Сьогодні ми візьмемося за одне з тих питань, що завжди викликають гарячі суперечки. Отже, чи є атеїзм релігією? Звучить провокаційно, правда? Давайте спробуємо розкласти все по поличках. Бог помер. Мабуть, одна з найвідоміших і найчастіше неправильно зрозумілих фраз в історії філософії. Її автор Фрідріх Ніцше, німецький мислитель 19 століття. Він був так переконаним атеїстом і, скажімо так, нещадним критиком релігії, особливо християнства. Але, знаєте, всупереч поширеній думці, це не було переможним вигуком. Зовсім ні. Для самого Ніцше це був скоріше такий собі сигнал тривоги. Він питав, а що далі? Якщо прибрати Бога, ту основу, на якій століттями трималася вся європейська мораль, що прийде натомість? Він боявся, що це може призвести до величезної кризи, до втрати орієнтирів. Щоб зрозуміти, як ми дійшли до таких питань, варто трохи зазирнути в історію. Саме слово «атеїзм» має грецьке коріння. Воно походить від «атеос», що, власне, і означає «без Бога». І, по суті, це й досі його базове визначення – відсутність віри у якусь вищу силу. Але те, що вкладали в це поняття, і ті, кого так називали, о, це вже зовсім інша історія. Вона дуже мінялася з часом. Скажімо, ще у 16-х роках, в часи реформації, слово «атеїст» було чимось на кшталт найгіршої образи. Це була, як тоді казали, проклята доктрина. Але потім настала епоха просвітництва, 17 століття, і деякі мислителі почали, ну, скажімо так, ставити незручні запитання. Далі, у 1800-х, завдяки таким постатям, як Ніцше, Дарвін, Маркс, атеїзм перетворився на повноцінну філософську позицію. Ну а в наші часи, у 2000-х, ми побачили злет так званого нового атеїзму. До речі, в епоху просвітництва була дуже популярна така цікава ідея деїзм. Її прихильниками були навіть деякі батьки-засновники США, наприклад, Томас Джеферсон. Уявіть собі Бога як геніального годинникаря. Він створює ідеальний складний механізм, наш Всесвіт, заводить його і відходить у бік, дозволяючи йому працювати за своїми законами. Тобто він не втручається у повсякденні справи.
А потім, звісно, з'явився Дарвін зі своєю теорією еволюції, і це, м'яко кажучи, сколихнуло суспільство. Є відома історія про його соратника Томаса Гакслі. Під час запеклих дебатів з єпископом Оксфордським пролунала ця легендарна фраза. Це чудово показує, як невіра у 19 столітті перестала ховатися і почала голосно заявляти про себе.
Але тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Коли ми говоримо «невіруючий», це не просто перемикач «вкл-викл». Це цілий спектр поглядів. Ось, наприклад, свіжі дані від США. Майже третина населення, 28%, кажуть, що вони релігійно неафілійовані. Це величезна цифра. Але тут криється ключовий момент. Неафілійований не дорівнює атеїст. Це набагато складніше.
Бо в цій великій групі неафілійованих є різні люди, є агностики. Їхня позиція – чи є Бог, чи його немає, я не знаю, і, можливо, ми в принципі не можемо цього знати. Є матеріалісти, для яких реальне лише те, що можна виміряти, довести фізично. Ну і, власне, атеїсти. Серед них теж є різниця, так звані сильні атеїсти, які кажуть «я переконаний, що Бога не існує», і слабкі, які просто кажуть «у мене немає віри в Бога». Це все підводить нас до одного дуже відомого розумового експерименту, так званого парі Паскаля. Його логіка така: давайте подивимось на віру як на ставку. Якщо віруючий має рацію, він виграє вічне блаженство. Якщо ні, ну він нічого не втрачає. А от якщо атеїст помиляється, його програш, м'яко кажучи, величезний. Отже, раціональніше вірити, чи не так?
Здається логічним, але є одна проблема. Навіть не одна, а тисячі. На якого саме Бога робити ставку? Парі Паскаля нібито передбачає, що вибір стоїть між атеїзмом і, скажімо, християнством. Але ж є ще іслам, юдаїзм, індуїзм з його мільйонами богів, давньоєгипетські, африканські вірування. Цей аргумент чудово ілюструє, як часто дискусія про атеїзм ведеться виключно в західному, християнському контексті.
І щоб вийти за ці рамки, є корисний термін «нонтеїзм». Він описує такі традиції, як, наприклад, буддизм або джайнізм. Для них питання, чи існує Бог, просто не головне. Воно не стоїть у центрі їхньої філософії. Вони зосереджені на зовсім інших речах – на етиці, на практиках самовдосконалення, на шляху до просвітлення.
Гаразд, рухаємось далі. Як атеїзм або ширше невіра впливали на суспільство, на уявлення про мораль і сенс життя?
Ось дуже потужний приклад. Фредерік Дуглас – видатний борець проти рабства. І що цікаво, він сам був віруючою людиною. Але він бачив, як релігійні інститути його часу виправдовували рабство. І його критика була спрямована саме проти цього лицемірства. Це показує, як критика релігії може стати інструментом боротьби за справедливість.
Вже ближче до наших часів, у ХХ столітті, набирає сили світський гуманізм, спроба побудувати мораль без опори на релігію. А на початку ХХІ століття з'являється феномен, який охрестили новим атеїзмом. Це такі автори, як Річард Доукінс чи Сам Гарріс. Їхня позиція набагато жорсткіша. Вони кажуть, що віра в Бога – це не просто хибна ідея, це шкідлива ідея. І позбутися її – це наш моральний обов'язок заради прогресу людства. Цікаво, що саме за таку безкомпромісність їхніх критиків іноді називають фундаменталістами, що, погодьтеся, звучить досить іронічно і повертає нас до головної теми.
Ну що ж, ми підійшли до кульмінації. Давайте спробуємо прямо відповісти на наше питання. Чи є атеїзм релігією? Для цього порівняємо його з тим, що ми зазвичай розуміємо під релігією.
Давайте пройдемося по пунктах. Перше і головне для релігії – віра в надприродну силу. Тут відповідь однозначна – ні. Атеїзм це прямо заперечує. Другий пункт. Чи дає атеїзм певну систему світогляду? Тут складніше. Для деяких атеїстів, особливо для нових атеїстів, відповідь – так. Третя – спільні практики та ритуали. В атеїзмі це велика рідкість, хоча існують певні спільноти. І четверте – спільні переконання. Ну, крім головного, не віри в Бога, в усьому іншому атеїсти можуть мати абсолютно різні погляди. Тож, як бачимо, відповідь не така вже й проста.
І знаєте, зрештою все впирається у визначення. Якщо вважати релігією будь-яку систему поглядів, що дає відповіді на фундаментальні питання про мораль і сенс життя, то так, певні форми атеїзму можна так розглядати. Але якщо ключовою ознакою релігії вважати зв'язок з чимось надприродним, то відповідь, звичайно, буде ні. І це, мабуть, залишає нас із глибшим питанням. Чи обов'язково для створення моральних орієнтирів потрібна якась вища сила? Чи, можливо, саме прагнення до кращого світу, пошук сенсу тут, на землі, попри всі наші сумніви та незнання, може бути найвищою метою?